Доброго ранку, діти! Ви сьогодні веселі? Маєте гарний настрій? До нас на заняття прийшли Оленка та Артем, і вони запрошують нас піти разом з ними до галереї. Ви знаєте, що таке галерея? Галерея – це виставка картин або виставкова зала, куди приходять дивитися картини. Зверніть увагу на цю картину. Який колір має небо? Синій або небесний колір, або, можна сказати, волошковий. А чому можна сказати, що він небесний? Бо це колір неба. А чому волошковий? Бо волошки вони які? Сині, і тому можна сказати волошковий колір. Зверніть увагу на колір сонця на цій картині. Він який? Червоно-жовтий. Сонце червоного кольору. Такий колір сонце має, коли сідає за обрій або буде сильний вітер. Подивіться, діти, на цю картину і скажіть, яким кольором розмовляє з нами ліс, трава, листя на деревах? Зеленим кольором. А ще можна сказати фісташковим, смарагдовим кольором. Бачите, як багато слів можна підібрати до слова зелений. Усі кольори художники передають фарбами, і тому картини виходять живописні, мальовничі, тобто як живі, різнокольорові. Художник наносить мазки пензлем, тобто зображує, що бачить. У кожного кольору фарби існує багато відтінків. Наприклад, білий, білуватий, біляк, біліти, біло. Це можна сказати про білий колір. Давайте спробуємо разом сказати про жовтий. Жовтий, жовтуватий, жовтяк, жовтіє, жовто. Давайте візьмемо зелений. Зелений, зеленуватий. Що робить? Зеленіє, зелено. Червоний, червонуватий. Що робить? Червоніє, як червоно. Молодці!
А зараз давайте спробуємо утворити нове слово з часткою «недо». Наприклад, недомальована картина, недофарбована, недотонована. Зараз пропоную вам скласти речення з допоміжними словами «не тільки». Наприклад, художник малював не тільки пурпурною фарбою, а й фісташковою. Художник фарбував не тільки червоною фарбою, а й коричневою. А зараз давайте пограємо в гру «Запроси друга до галереї». Катрусю, я хочу запросити тебе у виставкову залу. Я не проти, із задоволенням піду з тобою. Картини усі різні в виставковій залі. Деякі подобаються, а деякі ні. Зараз я пропоную вам скласти описову розповідь про одну з картин. Я буду перша. Мені подобається ось ця картина. Вона називається «Надвечір'я у лісі». Художник, мабуть, був у лісі у цей час і відчув усі кольори. Правильно затонував папір і ледь торкався пензлем паперу. Зобразив ліс ввечері. Він переніс на картину не тільки червоний, а й багряний пурпурний кольори. А ось ця картина недотонована, недофарбована, недомальована, і тому її я не можу описати. А зараз я пропоную, діти, вам поставити на паузу і спробувати самостійно описати одну з цих картин. Сьогодні, діти, ми говорили з вами про кольори, відтінки, які використовують художники при написанні своїх картин. Пропоную вам разом з батьками відвідати картинну галерею.